Знаєте, чим я зараз займаюся? Поставила пекти хлібчик. Думаю, зараз я швидесенько замариную качечку і піду мити голову. І, здається, мені підсунули свиню. Ну, як це ще назвати? Я тепер сидю і скубаю качечку. А її тут ще скубати і скубати. І коли вона буде маринуватися, я не знаю. Що це за качечка така? Пернато-лохмата. Пернато-лохмата качечка. Так я її скубала, скубала, поки мила. Бачу, що ні. Діла не буде, бо над раковиною спина колом встала. Мене он пілікає вайбер. Там, на тому телефоні. А знаєте, хто пілікає? Словакія наша. Подякувала за сало. І що ви думаєте? Прочитати вам одне повідомлення. Зараз я спробую його показати, якщо вийде. О, так. Делаю новый заказ на выдержанный сыр. Мілка чотири головки, бомонд чотири головки, качота дві головки. І тут іще вагу можна побільше. І сулугуні три головки. Так. Отак. Той, хто хоче витриманого сиру на зиму, замовляє його в січні. Я вам про це постійно розповідаю, багато мені хто не вірить, що в нас і свинину замовляють майже за рік. У мене по свинині також е, три замовлення розписані повністю на всіх трьох свиней. І от вам по сирам, як можете бачити. Коротше, все. Я не знаю, чим ви займаєтесь, а я собі, здається, роботу знайшла на півдня чи на цілий день грацьозно пінцетиком оце сидіти смикати. Що це таке? Що оце таке? Як воно називається? М? Саме натурально підложили свиню.
Ви уявляєте, скільки я такими темпами буду оце її сидіти тут скубати? Я навіть собі не уявляю. Помила голову. Ех, ну, а що робити? Такою ж не буду смажити. Ні. Я врятована. Сказано, як добре, коли є чоловік вдома. Вова пішов е, відпочивати. А я ж сиділа, скубала тут цю птицю. От зателефонувала подружка. Каже, що ти там, чим займаєшся? Ти знаєш, кажу, хотіла на завтра запекти качечку, но відчуваю, кажу, що ми її будемо на Вовин день народження їсти. Вова приходить і каже, ну покажи, що ти тут наскубала. Став, подивився, забрав цю качечку, взяв газовий балончик і пішов на віранду. І повернув уже її ось отакою шикарною. Так що я нарешті врятована. Зараз буду засолювати.